Вітаю вас знову на моєму каналі. Думала, про що поговорити з вами після довгої перерви. І якщо ми вже почали говорити про мій гіпотетичний курс по фотозйомці, то я думаю, треба почати з самого початку, а саме з того, де і як народжуються ідеї. Найчастіше вони народжуються після перегляду рецептів YouTube. Так, спочатку страва, котру будемо фотографувати. Не обов'язково, щоб це було щось серйозне, якийсь простий салат, як от сьогодні. Наступний крок – це зрозуміти кольорову палітру страви і підібрати під неї фон, посуд, аксесуари, декор. Звичайно, за роки роботи я вже просто в основному підбираю з того, що в мене є, бо колекція не вміщається в кількох шафах. Але для початку, якщо ви маєте посуд з матовою поверхнею, без яскравих малюнків, можете в одній кольоровій гамі та стилі зібрати комплект, то ви вже в дамках і є з чого починати. Ну і трохи про викладку. Це для подачі на стіл салат перемішують, зразу заправляють. У нас головне правило – не зсипати, не перемішувати, а акуратно, терпляче, красиво все нарізати та розкласти всі інгредієнти так, щоб глядач бачив не лише їх, а й вони мали естетичний вигляд. Важко дуже багато інформації впхнути в півторахвилинний ролик, але я вже готую відео для YouTube, де, сподіваюся, буде більше корисної інформації. Дякую, що ви зі мною.